Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Що запропонували лучанам гості з німецького краю Ліппе? Хто прийшов на меморіал слави вшанувати жертв Чорнобильської катастрофи? Які важливі для громади рішення ухвалили члени виконавчого комітету? Чому Луцьк зацікавив представників польських міст Замость і Жешув? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, розглядають тактичні і стратегічні завдання місцевої влади. До того ж, Микола Романюк розповів присутнім про результати поїздки до Норвегії і ознайомив з програмою децентралізації влади в Україні.
А розпочали оперативку представленням начальника Луцької фіскальної служби Світлани Савчук, яка повернулася з декретної відпустки і очолила нашу податкову. Далі традиційно Лариса Карпяк, директор департаменту Центр надання адміністративних послуг, інформувала присутніх про звернення громадян. Таких виявилося майже дві з половиною тисячі, і жалілися лучани в основному на брак тепла в оселях і відсутність води, не знаючи, що проблема була викликана аварією на Дубнівському водозаборі. Додала клопоту ще й неузгодженість дій комунальних підприємств, бо кивають один на одного ЖЕКи, теплоенергетики і водоканал.
Тому що, в принципі, у нас вже мешканці звикли до того, що постійно інформувати, і ми вдячні мешканцям за те, що вони інформують про ті проблеми, які є сьогодні. Але проаналізуйте, подивіться, в чому там причина.
І на продовження теми. Після ремонтних робіт на тепло чи водомережах комунальники залишають після себе гори бруду, створюючи незручності для лучан.
Стосовно того, щоб, як кажуть, після того, коли аварійні роботи провелися, місця мають бути приведені в належний стан.
Невирішеною у Луцьку залишається і проблема сміття. Напередодні Великодніх свят мешканці приватного сектору звалювали гілля та побутові відходи на проїжджі частини доріг, що аж ніяк не прикрашає наше місто.
Хто виносить сміття, не має угоди, значить тоді є в нас інші засоби методу Зразу попередити. Не доходить попередження, значить штраф.
А про стан впровадження енергозберігаючих заходів у Луцьку доповідав виконуючий обов'язки директора департаменту економічної політики Костянтин Патракеєв. Реалізація відповідних проєктів дозволила впровадити вісімдесят шість енергозберігаючих заходів, а моніторинг та аналіз енергоспоживання, особливо у бюджетних установах, дозволить зекономити громаді тільки цього року більше шести мільйонів гривень. Цього ж дня директор департаменту соціальної політики Лариса Боярин ще раз нагадала присутнім нюанси оформлення субсидій. Як виявилося, навіть дехто з присутніх у залі не надто розуміли деякі положення нового документу.
І, значить, продумайте, як, яким чином це має бути доступніше, простіше на сайті міської ради, в інших засобах масової інформації. Зоя Василівна, сядьте, спільно продумайте. Ще раз і ще раз розповісти, але треба по-, дійсно якомога простіше. Пенсіонер, що робити пенсіонеру, для прикладу? Що робити тому, хто працює?
На завершення наради Микола Романюк доповів державним службовцям про хід програми децентралізації влади, адже наш міський голова нещодавно побував у Києві, де взяв участь у засіданні правління Асоціації міст України.
Чого я хочу ще раз на цьому наголосити, бо нас дехто так, я бачив і по сьогоднішній день не зрозумів, що змінилося в нас в формуванні бюджету міста Луцька. Всі кажуть, нам Пе Де Ф О дали тільки шістдесят відсотків. Це неправда. Нам залишили ще плюс до того всього Пе Де Ф О шістдесят відсотків. Тому що нам дали медичну і освітню субвенцію, яка йшла з минулого бюджету, з того самого Пе Де Ф О, яке збиралося в місті Луцьку.
Програма децентралізації влади має докорінно змінити ситуацію в органах місцевого самоврядування, добровільного об'єднання громад, засадах регуляторної політики та архітектурно-будівельного контролю.
Кажуть, Чорнобиль не має минулого часу, а відтак двадцять шосте квітня назавжди увійде чорною сторінкою до українського календаря, хвилюватиме наші серця і стукатиме до них попелом великої брехні і великих жертв. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року мирний атом помстився людству Чорнобильською катастрофою, змусив поглянути з іншого боку на проблему використання вкрай недосконалих реакторів, зробити належні висновки, аби більше ніколи наша планета не вкрилася радіаційним пилом.
А минулого тижня біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської трагедії на меморіалі слави у Луцьку поминальною молитвою вшанували тих, кому Європа мала б завдячувати життям. Відтак і згадували Чорнобиль як атомне прокляття не тільки нашого народу.
Дуже багато яких нема з нами, і хочеться пом'янути, і хочеться прийти до них і сюди, і в церкву. І ми ходимо, і ставимо свічки, і пам'ятаємо його, і пишемо це за них, от, тому що ми їх шануємо. Вони були з нами і залишилися в наших серцях.
Все менше ліквідаторів приходять до пам'ятного знака чорнобильцям, але радіація не зменшила доброти у їхніх душах. А луцький міський голова Микола Романюк намагається встигнути зробити якнайбільше для людей, які до кінця випили гірку чашу полинового трунку тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Ми повинні максимум приділити уваги і допомогти тим людям, яким потрібно допомогти в лікуванні, і допомогти в реабілітації, просто приділити увагу цим людям, ще раз і ще раз їм подякувати. Це ми стараємося робити, як міська рада, і в міру можливого допомагати.
На офіційному обліку у Департаменті соціальної політики майже півтисячі луцьких чорнобильців. І цього дня місцева влада дякує їм пам'яттю і квітами, тим, по кому плаче поминальний дзвін. За неофіційною статистикою, найближчим часом від радіації помруть ще десять тисяч чорнобильців України, Білорусі та Росії, які двадцять дев'ять років тому щонайперше думали про нас. Сумно і страшно.
Наприкінці листопада минулого року луцький міський голова Микола Романюк на запрошення голови правління спілки «Мости в Україну» пана Карла Германа Крога побував у німецькому краї Ліпе, де підписав меморандум про співпрацю нашого міста з німецькими партнерами. А минулого тижня вже Луцьк відвідала представницька делегація Федеративної Республіки Німеччина, аби ознайомитися з життєдіяльністю обласного центру Волині.
А розпочали візит до нашого міста високоповажні гості з Німеччини вшануванням Героїв Небесної Сотні і тих лучан, які загинули на сході України. Пану Карлу Герману Крогу, якому, до слова, п'ятнадцятого травня виповниться дев'яносто років, добре відомо, що таке війна і якою ціною здобувається мир і незалежність держави.
Als Deutscher tief beeindruckt, dass der Unfrieden hier in eurem Lande eingetreten ist.
Від імені усіх німців я хочу побажати вашій державі щонайперше миру.
Und wir Deutschen, ich kann, glaube ich, für alle Deutschen und für alle Europäer sprechen.
Ми дуже раді, що зараз ситуація на Сході трошки поліпшилася, сподіваємося, вона поверне на краще.
Wir wünschen eurem Land von ganzem Herzen Frieden und Freiheit.
А відтак від усіх німців, від усіх європейців бажаю Україні миру, свободи і процвітання.
Und was die Europäer angeht, werden wir uns alle bemühen, eurem Land zur Seite zu stehen.
Побували гості і у вищих навчальних закладах Луцька, гімназії числом чотири, але найбільше вразили їх потужні підприємства з іноземним капіталом, які працюють на Волині. Це означає, що європейські бізнесмени, попри нестабільну ситуацію на Україні, не бояться вкладати інвестиції і розширювати виробництво у Луцьку. Керівництво заводу «Кромберг енд Шуберт» пояснює це сприятливим кліматом для економіки і підтримкою міського голови Миколи Романюка. Хоча кошти від підприємства надходять не до міського, а до районного бюджету, але робочі місця і зарплата від трьох до шести тисяч гривень – це теж позитив для нашого міста.
Не менш вражаючою для гостей з Німеччини стала екскурсія і на підприємство Ес Ка Еф «Україна». Мов зачаровані спостерігали вони за процесом виготовлення підшипників, потужністю виробництва, сучасним обладнанням і цифрами інвестицій наших шведських партнерів. І якщо пана Карла Германа Крога, який до України приїхав вже двадцять другий раз, важко було чимось здивувати, то інші члени делегації, які побували у нас вперше, залишилися враженими від побаченого.
Unsere Verwaltungen haben sehr viele Möglichkeiten der Zusammenarbeit.
Між нашими адміністраціями є багато можливостей для співпраці, обміну досвідом, тим більше, що ми бачили співпрацю в галузі економіки на підприємствах, які вже вийшли на європейські ринки.
In der Zusammenarbeit in der Wirtschaft haben wir hautnah erlebt, dass viele Betriebe auf dem europäischen Markt produzieren.
А відтак є велика перспектива.
Also zwei weitere wichtige Punkte der unsere leisten können, dass die Ukraine sich selbstständig und frei entwickeln kann.
І якщо робота з цих напрямків буде взаємною, то Україна насправді стане вільною і незалежною, самостійною державою.
Ich denke, den Ansatz für alle einen großen Erfolg.
І це для нас буде теж великим досягненням. А підбивали підсумки ознайомчого візиту вже у кабінеті Луцького міського голови Миколи Романюка і обговорювали перспективу співпраці з Луцьком, для якого німецький край Ліппе став першим партнером у Федеративній Республіці Німеччина. Вели мову про можливе стажування наших студентів та школярів за кордоном, допомогу спеціальним обладнанням від фонду «Мости в Україну» рятувальникам Луцька, підготовку спільних проєктів з енергоощадження з залученням європейських грантів. Микола Романюк запросив на святкування Дня Європи школярів з Німеччини і делегацію краю Ліппе на День Незалежності України і День міста Луцька.
Я хотів би е, подякувати німецькій стороні за те, що вони е, все-таки приїхали до нас в Україну, підтримали нас, в першу чергу навіть е, своєю присутністю і своїм приїздом, і ті напрацювання, які ми з ними обговорили, е, я думаю, що вони будуть впроваджені в життя, і е, те, що ми говорили, що ми спільно будуватимемо Європу, будемо розбудовувати її, і Україна е, займе достойне місце серед країн Європейського Союзу, це вже наші, от, можна так сказати, перші кроки, які ми сьогодні робимо саме в цьому напрямку.
На прощання сторони обмінялися подарунками та сувенірами, які мали насправді символічне значення. Гості з Німеччини отримали логотип «Ключ» від сердець лучан, унікальні монети до річниці Майдану, а Микола Романюк удостоєний виняткової статуетки «Армінія» або Германа, національного героя Німеччини, який звільнив країну від римського поневолення.
Більше як сімдесяти питань порядку денного ухвалили рішення члени виконавчого комітету на черговому засіданні, яке відбулося минулої середи. Серед найважливіших, як на нашу думку, варто відзначити інформацію про завершення опалювального сезону у Луцьку та про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств нашого міста за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. А ще лучан чекає збільшення плати за вивезення сміття і зменшення кількості маршруток вихідними та святковими днями.
Отож і розпочали засідання виконкому запитаннями до Івана Кубіцького, директора департаменту житлово-комунального господарства щодо завершення опалювального сезону. А оскільки він минув без ускладнень, то й нарікань на роботу комунальників цієї зими не було. Ось тільки варто не забувати про енергоощадні технології, теплозбереження та економію газу. Щоправда, у Луцьку минулого року зроблено багато, аби, як то кажуть, не обігрівати вулицю, і планують допомогти фінансово тим, хто хоче зекономити кошти на опалення.
Багато людей задають сьогодні запитання в зв'язку з <clears throat> ростом ціни на газ стосовно е, встановки е, теплових лічильників у будинках. По нашій угоді з Європейським банком реконструкції і розвитку е, у нас там заплановано е, порядка мінімум двісті, ну двісті, двісті десять будинків, де будуть встановлюватися такі лічильники, і є перелік цих будинків.
Найбільше часу члени виконкому витратили на обговорення фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств. Нагадаємо, кілька з них вже ліквідовано, як неперспективних, і надалі у міській раді позбуватимуться тих, хто не може працювати без збитків, і підтримують тих, хто має чіткі плани виходу підприємства з кризи. До слова, Микола Романюк відзначив хорошу роботу працівників відділу фінансового контролю та аудиту.
Скажімо так, приємно слухати таку детальну інформацію. Я пам'ятаю перші роки, коли бізнес-план керівники деяких комунальних підприємств путали з фінансовим планом. Взагалі ніякого ні бізнес-плану, ні фінансового плану підприємства комунального не було.
Отож, проаналізувавши роботу комунальних підприємств, можна стверджувати, що більшість з них налаштована на оптимістичні показники вже цього року. Навіть підприємство електротранспорту шукає нові форми діяльності. А щодо реклами на тролейбусах, то вона не приносить великих доходів, як дехто вважає.
І має бути воно красиво, аніж заліплено рекламою, і та вона обірвана і ще і так далі. Хоча, з другої сторони, чому би і ні, використовувати треба всі моменти.
Цього ж дня члени виконкому узгодили підвищені тарифи на вивезення та захоронення побутових відходів, не заперечували щодо зменшення кількості маршруток у вихідні дні до ста п'ятдесяти одиниць та ухвалили рішення про розміщення підприємцями тимчасових споруд на центральних вулицях міста.
Минулий тиждень був позначений численними візитами до Луцька високоповажних закордонних делегацій. Так, надзвичайний і повноважний посол Королівства Нідерландів в Україні привіз до нашого міста більше двадцяти представників бізнесу і компаній, аби налагодити співпрацю наших та голландських підприємств. І хоча у складі делегації переважали спеціалісти сільського господарства та переробної промисловості, спеціалізація деяких фірм Нідерландів без сумніву зацікавила і луцького міського голову Миколу Романюка.
Варто зазначити, багато голландських фірм вже мають спільний бізнес з українськими партнерами, але ринок Західної України досліджують уперше. Пан Кейс Кломпенхауер не сумнівається, що наша країна має великий економічний потенціал і не поступається можливостями країнам Західної Європи. Ми впевнені, що завдяки реформам Україна таки зможе влитися до Європи, що є стратегічною метою для України. А відтак ми не випадково приїхали до області, яка має хороші показники розвитку і які є важливими для нас. І велика чисельність нашої делегації ще раз підтверджує, що ми маємо зацікавленість у співпраці. А серед присутніх у залі представників голландських фірм привернули увагу Миколи Романюка саме ті, що спеціалізуються на виробництві біопалива, очисних споруд, будівництва унікальних складських приміщень.
Зустрічалися там із представниками е, тої компанії, яка, в принципі, скажімо, готова запропонувати пропозиції по е, сміттєпереробці. І е, нас в першу чергу зацікавило е, питання, ну, скажімо так, перепрошую за вислів, рідких відходів, тобто це можливість розміщення на наших очисних певного обладнання, де, е, ну, в першу чергу, безперечно, буде очистка йти е, води, яка потім вже з- з- зливається звідти в стир, і е, використання саме цієї технології для видобування біогазу.
Обмін подарунками не означає, що то був тільки візит увічливості, бо у стінах Луцької міської ради вже розпочали підготовку документів про співпрацю з фірмами Нідерландів, які допоможуть нам у розвитку інформаційних технологій, з організації оптимізації руху громадського транспорту, стажування молоді та обміну культурно-мистецькими імпрезами, а головне – вирішенню екологічних проблем.
А з Польщі до Луцька приїхали делегації відразу двох міст – Замость і Жешув, аби обговорити плани співпраці з обласним центром Волині. Це був робочий візит наших ділових партнерів у рамках реалізації проекту «Модернізація зоопарків у Замості та Луцьку». До того ж, сторони опрацювали концепцію створення рекреаційної зони у Жешуві з метою розвитку транскордонного і прикордонного туризму.
Якщо спільний проект розбудови зоопарків Замостя та Луцька фінансується коштами Євросоюзу, то Жешув тільки планує приєднатися до співпраці, але вже розбудовою рекреаційних зон. До слова, Євросоюз виділив на поліпшення життя тварин у нашому зоопарку півтора мільйони євро. І хоча це тільки десять відсотків від того, що отримало місто Замость, наші польські партнери приїхали до Луцька, аби переконатися, що гроші не пропали даремно, бо у Європі дуже прискіпливо контролюють гранти, виділені під такі проекти.
Nasza delegacja z Zamościa już była poprzednio w celach roboczych.
Наша делегація з Замостя вже була тут з робочим візитом, а цього разу ми приїхали за обміном досвідом і бачимо, що проект, який ми разом започаткували, дуже добре реалізовується.
Teraz przyjechaliśmy wymienić doświadczeniami. Widzimy, że projekt, który razem realizujemy, jest, jest dobrze oceniany, jest dobrze prowadzony.
Маємо надію, що незабаром підпишемо меморандум, аби таких проєктів втілювати більше.
Mamy nadzieję na to, że w przyszłości podpiszemy memorandum i będziemy tego typu projekty wykonywać więcej.
А це і перспектива як для українських партнерів, так і для нас.
Z korzyścią zarówno dla ukraińskich, jak i dla nas.
А ось делегація з Жешува у Луцьку вперше. Її очолювала керівник відділу зеленого господарства пані Олександра Вансович-Дух. І, ознайомившись з нашим парком імені Лесі Українки, вирішила підписати меморандум про співпрацю з Луцьком, аби спільно втілювати рекреаційний проект коштами Європейського Союзу. До слова, у Жешові два великі парки, у яких розміщені десятки ігрових майданчиків та атракціонів поряд з куточками для тварин. Є навіть приміщення з метеликами. І аби втілити проект у життя, влада Жешова звернулася до городян за цікавими ідеями та побажаннями і запросила сто мільйонів злотих, сподіваючись разом з Луцьком виграти грант Євросоюзу.
Co musi być, to przede wszystkim no, jesteście Państwo bardzo przyjaźnymi ludźmi.
Щонайперше, ми зустрілися з надзвичайно привітними людьми, а відтак наша співпраця знайшла тут взаєморозуміння.
Także ta nasza współpraca, układ się pomyśli. Bardzo polubiliśmy się jako sprawka ludzie i myślę, że ta przyjaźń się przede wszystkim zachowa na przyszłe lata i będziemy mogli jeszcze nie raz w niejednym projekcie wspólnie uczestniczyć.
І я гадаю, ота спільна робота дасть результати за кілька років, і ми зможемо ще не раз втілити у життя спільні проекти.
Отож, побувавши у Луцькому зоопарку і пересвідчившись, що гроші Євросоюзу насправді реалізовані у будівництво двох містечок для ведмедів і для левів, гості зазначили, що вольєри для тварин за комфортом не поступаються квартирам людей, адже тут будуть і басейни, і температура не нижче дев'ятнадцяти градусів тепла, і куленепробивні вікна товщиною чотириста міліметрів. До слова, офіційне відкриття комплексу планують на вересень, а поляки обіцяють приємний сюрприз для Луцького зоопарку.
І надіятися, що в слідуючому році ми теж матимемо можливість виграти якісь грантові кошти на е, ще один спільний проєкт. А це дуже добре, що ми сьогодні спільно відпрацювали один проєкт з двома польськими містами і матимемо можливість ще один проєкт подати, розширити. Тобто тут у нас зоопарк, там у нас буде місце для відпочинку. Ви ж знаєте, є стадіон, над яким ми працюємо сьогодні, де буде і стадіон, і будуть можливість займатися легкою атлетикою, іншими видами спорту. Ось, тобто буде таке, ну, місце, дуже гарне місце відпочинку для лучан.
А завершили візит підписанням декларації про поглиблення співпраці між містами Луцьк, Замость та Жешув.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!